У мене вже був Legion зі схожими характеристиками і, здається, це його зовсім трішечки, але все ж компактна версія, хоча цей навіть більш прокачаний, але здається, всі прекрасно розуміють, що якщо ноутбук став трішечки тоншим та трішечки легшим, то значить довелося чимось пожертвувати. Давай зацінимо Lenovo Yoga Pro дев'ять і я про все розповім. Говорячи про дизайн, то не дивлячись на те, що мені подобається дизайн легіонів, ось цей дизайн йога, який ще трішечки простіший та ще трішечки лаконічніший, мені навіть більш до вподоби. Все заховано повністю в метал та виглядає і відчувається дуже приємно. До речі, тест на відкриття однією рукою він проходить, але тут є один дивний нюанс. Він полягає в тому, що кришка відкривається майже на сто вісімдесят градусів, а йога – це в більшості про акробатику і вигинання екрану майже на триста шістдесят. І чому в даній моделі зроблено саме так, мені не зрозуміло. При цьому все це важить два і два кілограми, а товщина трішки більше за вісімнадцять міліметрів. Відкривши кришку, нас зустрічає екран. Прекрасна шістнадцятидюймова, три і два ка та уже більш сучасна міні-лед матриця. Хоча бачу, що дана модель ще може бути з ай пі ес матрицею, тобто потрібно бути уважним під час вибору, якщо, звичайно, для вас це важливо. Максимальна яскравість до тисячі двохсот ніт, це при відтворенні ейч ді ар контенту, а при звичайному використанні так і не зрозумів, яка яскравість є максимальною, але він однозначно дуже яскравий, плюс є автоматичне регулювання яскравості. Та не менш важливе це те, що дана матриця на сто шістдесят п'ять герц, але є можливість вибирати шістдесят чи сто шістдесят п'ять. І ще один цікавий нюанс полягає в тому, що даний екран є сенсорним, і враховуючи те, що у інших версій серії Yoga екран відкривається на триста шістдесят градусів і в такому випадку не можна користуватися як планшетом, то там зрозуміла наявність сенсорного екрану. А в даному випадку екран відкривається на сто вісімдесят градусів, тому для мене особисто не зрозуміла наявність сенсорного екрану. Але в цілому екран дуже кайфовий і мені сподобався. До речі, він ще має підтримку трьохколірних просторів і калібрування стандарту Delta E, які можна знайти в Lenovo Vantage в додаткових налаштуваннях внизу.
Ну і що стосується веб-камери, то вона п'ятимегапіксельна, Full ейч ді, з досить великим кутом огляду, має лед індикатор, який повідомляє про її активність, і з правої сторони ноутбука є фізичний перемикач, який може фізично її відімкнути. Ну і їй допомагають чотири мікрофони, тому оцінюйте якість.
Для крутого екрану з підтримкою ейч ді ар потрібні круті динаміки для перегляду різних фільмів та відосів. І тут вони є, цілих шість штук. Якщо я правильно зрозумів, то два знаходяться навпроти клавіатури, два знаходяться на торцях і два знаходяться знизу. І грає все дійсно дуже гучно та, головне, приємно. Ще приємності стосуються клавіатури, бо, по-перше, вона повнорозмірна, тобто присутній нампад, яким я особисто дуже часто користуюся, особливо при монтажі відео. Хоча все ж жаль, що стрілочки вверх та вниз зроблені куцого типу. Краще було би повноцінного, я би з радістю пожертвував, наприклад, шифтом, зробивши його куцем. А по-друге, натискання та друк на даній клавіатури дуже мені нагадує Legion. Таке враження, що ця клавіатура тупо така сама, а в Legion вона мені дуже подобається, бо вона має такий приємний і м'який натиск. При цьому тут присутня підсвітка, вона білого кольору та має чотири режими: вимкнена, авто, легка та максимальна яскравість. Плюс вона автоматично вимикається через певний час, що також мені дуже подобається. По тачпаду то він тут просто велетенський, як я люблю жартувати, прям міні-футбольне поле. Приємний при використанні, натиски і жести прекрасно розпізнає, а що ще потрібно для щастя? Хоча, якщо ви любите працювати більше з мишкою, як от я, то такий величезний розмір тачпаду може якраз таки більше заважати, наприклад, під час гри. Бо рука буде частково знаходитись на ньому. Щоб його відключити, потрібно натиснути комбінацію клавіш F N плюс англійська M. Думаю, комусь буде це корисно. Що стосується роз'ємів, то, на мій погляд, їх тут, на жаль, але не так вже й багато. З лівої сторони проприєтарний роз'єм для зарядки, один Type A, повнорозмірний H D M I, Type-C, який тут стандарту Thunderbolt із підтримкою Power Delivery, та DisplayPort, і ще додатково три і п'ять міліметровий роз'єм. З правого боку ще один U S B Type-A та повнорозмірний картрідер, і за його наявність однозначно велика подяка, оскільки мені особисто це дуже актуально. Також тут кнопка живлення і перемикач, який відповідає за відключення веб-камери. І так, я особисто все одно робив би підключення всіх потрібних периферій через U S B Hub, який був би підключений через Type-C, але для тих, хто цього робити не буде, то скоріш за все портів дійсно буде замало. А з бездротових з'єднань доступні Bluetooth п'ять один та Wi-Fi шість і. Що стосується продуктивності, то він напакований по повній. Процесор Intel ай дев'ять тринадцять дев'ятсот п'ять H, який є чотирнадцятиядерний і двадцятипоточний, шістдесят чотири гігабайти розпаяної оперативної пам'яті ді ді ар п'ять на частоті шість тисяч чотириста мегагерц. І можна було би сказати, що це мінус, що вона розпаяна, але, на мою думку, не для шістдесяти чотирьох гігабайт, бо це для дев'яноста відсотків людей з величезним запасом. Також один терабайт ес ес ді в слоті, і має бути ще один слот вільний, та ар ті екс сорок сімдесят на сто ват, що звучить дуже непогано, погодьтесь. Почнемо ми, як завжди, з циферок бенчмарків, ось вам різні результати, переглядайте, ставте на паузу, дивіться, чи це багато, чи мало, та переходимо до ігрового тесту. І граючи в Warzone на рідному розширенні, яке тут три і два ка, та з мінімальними налаштуваннями графіки, які я завжди виставляю для онлайн-шутерів, то було десь від сорока до шістдесяти еф пі ес, що виглядало так собі. Але для мене, та й в цілому для онлайн-шутерів, цього недостатньо, ще враховуючи те, що тут встановлений екран на сто шістдесят п'ять герц. І для того, щоб збільшити кількість еф пі ес, мені довелося зменшити розширення до Full ейч ді. І тоді я отримав приблизно сто десять — сто сорок еф пі ес в залежності від сцен та карт. І якщо хтось подумав, що для чого на три і два екрані запускати гру Full ейч ді, то я нагадаю, що екран на шістнадцять дюймів, тому я б не сказав, що є якісь втрати.
Як бачите, навпаки, отримуєте приріст в F P S і при цьому картинка прекрасно іграбельна. Також запустив C S два і навіть нічого не чіпаючи в налаштуваннях, все виставило, наскільки я розумію, на високі та ще й в рідному розширенні. І одразу все іграбельно та з високим F P S. Прекрасно. Та навіть запустив Кіберпанк, і в рідному розширенні для мене найбільш іграбельними налаштуваннями по графіці були саме середні, де відчувалося, що F P S десь в межах ста, дуже плавно і приємно грати. Це, до речі, стандартні налаштування, при яких активовується A M D Fidelity F X Super Resolution два один. А якщо його вимкнути, то стає таке враження, що десь тридцять F P S, або, можливо, навіть і менше. А при зменшенні розширення до Full H D, то вже графіку можна збільшувати навіть до ультра і навіть до рейтрейсинга на мінімалках. При цьому F P S все ще відчувається в межах ста. Коротше, на мій погляд, з іграми справляється взагалі прекрасно і можна знайти оптимальні налаштування для будь-якої, особливо якщо грати на екрані ноута. А от при підключенні моніторів з високим розширенням, особливо чотири ка, і при бажанні грати в такому розширенні, то потужності буде недостатньо для високого F P S, особливо для, наприклад, онлайн-шутерів. А ось де наповну буде розкриватися рідне розширення в три і два ка, так це якраз таки при роботі з фотографіями, тобто їх обробкою, чи той же монтаж відео. Ось тут він стане в пригоді, та точно буде не зайвим. І думаю, що при такому виді діяльності до продуктивності тим більше немає ніяких питань, оскільки працювати одне задоволення, бо йому дається все дуже легко. А провівши рендер чотири ка відео, в нього це зайняло дві хвилини одинадцять секунд. Будь-які інші ще простіші завдання, я думаю, і так зрозуміло, що будуть робитися на ньому взагалі без будь-яких питань. Ну і як завжди найцікавіше, це система охолодження. І по шумності то можу сказати, що вона працює плюс-мінус, як у більшості потужних ноутбуків, в тому числі ігрових. Доволі стандартно та нічого неймовірного. Ще й роботу системи охолодження можна перемикати через швидкі клавіші F N плюс Q. А що стосується температур, то в який раз нагадаю, що ці дані про те, які вони на процесорі чи відеокарті, на мій погляд, взагалі не мають ніякого значення. В тому плані, що в більшості ноутбуків всі процесори в межах від дев'яноста до ста градусів, а відеокарти можуть бути від шістдесяти до вісімдесяти градусів. І це плюс-мінус стосується більшості, особливо дійсно хороших та потужних ноутбуків під час навантаження. І цифри у них по даних показниках плюс-мінус однакові. А от те, як ви будете відчувати ось цю температуру на корпусі ноутбука, ось це і є показник, наскільки добре постарався виробник. І якщо минуле відео про Legion з такою ж картою, правда, яка видає сто сорок ват, то він був холодним або ледь теплим, нехай це буде по шкалі від одного до десяти десь на три, то ось це якраз таки теплий десь на п'ять-шість з десяти, тобто все ж очікувано тепліший за попередній Legion.
Але все ж дуже добре, бо я навіть не очікував і думав, що він буде значно гарячішим. Але знову ж таки всі ці температури будуть залежати ще й від температури в приміщенні, в якому ви будете це все тестувати чи просто користуватися. З цікавих фішок це наявність хоча б якогось біометричного захисту. В даному випадку для Windows Hello тут є інфрачервона камера, і, на мій погляд, це краще, ніж нічого. Також навіть додали змогу розгону відяхи, доступну через Vantage, але я би таким не займався і додаткові декілька F P S того точно не варті. Ну і прикольно, що даний корпус ноутбука має спеціальний захист по воєнним стандартам MIL S T D, що знову ж таки краще не перевіряти, а просто знати, що є ось такий от приємний плюс. По автономності то тут вбудована батарея на сімдесят п'ять ват годин, і при моєму стандартному програванні чотири ка відео через YouTube по Wi-Fi та при ста шістдесяти п'яти герцах на ста відсотках яскравості він протримався дві години двадцять сім хвилин. Зменшивши яскравість до п'ятдесяти відсотків, тобто наполовину, він же протримався три години. Далі я зменшив частоту матриці до шістдесяти герц і на ста відсотках він протримався три години. А зменшивши яскравість до п'ятдесяти відсотків, він же протримався чотири години тридцять чотири хвилини. Тобто, якщо дуже потрібно буде отримати більше автономності, все ж перемикнутися на шістдесят герц, це буде хорошою ідеєю. Також попередній рендер чотири ка відео робився від розетки, і це зайняло дві хвилини одинадцять секунд. При цьому цей же процес, але вже від батареї, пройшов за три хвилини тридцять секунд, що по суті так само по часу, як мій П К, тільки даний ноут можна ще взяти з собою і попрацювати хоча б якийсь час, але без розетки. Ну а батарея за цей час з'їло приблизно сім відсотків. Також було цікаво, якщо, наприклад, підключити GaN-зарядку на тих же сто ват по Type-C, то логічно продуктивність падає, але головне, в який спосіб це відбувається. Той же Warzone старається тримати своїх сто плюс F P S, але відбуваються досить сильні просадки, тобто плавно, плавно, плавно просадка. Потім знову плавно, потім знову просадка, бо карта хоче більше, оскільки оригінальний блок на сто сімдесят ват, який середнього розміру, не дуже великий, але й не дуже компактний по міркам потужних ноутів. Якщо ви подумали, що для даного Type-C можна просто взяти GaN-блочок з більшою ватністю, то даний роз'єм підтримує Power Delivery три нуль, тобто максимум до ста ват. Ну а з комплектним блоком та увімкненою функцією Rapid Charge Pro з нуля до п'ятдесяти відсотків він може зарядитися за тридцять хвилин, а в цілому заряд займає близько однієї години. Знову ж таки, я очікував чомусь гірших результатів по охолодженню, але, чесно кажучи, він мене здивував. І поєднавши всі його переваги та недоліки, при моїх завданнях даний ноут мені став навіть цікавішим, аніж Legion. І я додав собі його в список бажань. Своїми думками не забудьте поділитися в коментах і не забудьте про донат на зе ес у.